Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І, звісно, хочу почати з привітань. Хочу привітати всіх з Новим роком, побажати в кожну оселю миру, добра, достатку, любові, світла, радості і, звісно, перемоги для нашої країни, яку ми так чекаємо. Я вірю, що вона настане. І нарешті ми зможемо видихнути, зможемо жити спокійним життям. І наші воїни, головне, повернуться в свої родини живими, неушкодженими. Це таке от бажання, саме найбільше, мабуть, в кожній квартирі, в кожному домі, бажання кожного українця. Тому хай цей рік минає, тяжкий рік для нас, а наступний принесе все те, що я тільки що перечислила і побажала. А ми, в свою чергу, також святкуємо родиною, святкуємо дідуся і бабусі. Зараз збираємось, зараз будемо їхати до них, тому що бабуся накриває стіл завжди святковий. Ми сидимо. От просто хочеться зараз, оцього тепла, мабуть, не вистачає, і не хочеться нікуди не їхати. Минулого року ми святкували в друзів, а цього року хочемо святкувати разом. До Нового року підготувалися, хотілося максимально зробити приємне кожному. Це наші подарунки, всі розпаковані по пакетам, в кожного свій. Я думаю, такі приємні сюрпризи мають бути в теперішній час, тому що радості мало не буває. Ну все, зараз це все будемо ще спаковувати і їхати до бабусі з дідусем. Ми вже всі зібралися, готові святкувати, проводжати Ксюня. <laughs> До речі, Ксюня трошечки захворіла, але нам нічого не стане на заваді провести цей тяжкий рік і зустріти наступний переможний, скажи.
Так.
Тому сідаємо всі, всією родиною, будемо вітати один одного подарунками, привітаннями.
Ну, трошки, да, розрадитись.
Тому приєднуйтесь до нас.
Да, і будемо дякувати ЗСУ.
Да, завжди не перестаємо.
Вони найкращі.
До речі, сьогодні такий тяжкий день.
Да, сьогодні в Київщина, але от сьогодні постраждали багато.
Масова атака. Знімаю саме в цей день напередодні Нового року, коли влаштували вороги нам, як вони казали, темну новорічну ніч.
Ага.
Але не дочекаються.
У них нічого не вийшло, да.
Да. Тому приєднуйтесь до нас, до наших святкувань. І всіх ще раз вітаю з наступаючим прийдешнім Новим роком. Святковий стіл вже накритий. Зараз будемо проводжати вже цей тяжкий для нас рік і зустрічати переможний.
До нас прийшов Дід Мороз, роздає подарунки.
Санта-Клаус, Санта-Клаус
Санта-Клаус, да, і настала моя черга.
Да, розказуй вірш і побажання для України.
Да.
Бажаю Україні перемоги, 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 миру, добра в кожній родині. І віршик в мене. Боже, який віршик? О, згадала. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Піде такий вірш?
Да, що прийде новий рік.
Да.
Новий рік прийшов.
Перемога в Україну прийде.
О!
Доставай, показуй. Так.
Так.
Це Іспанія. Ні, це не. Почекай, а що тут?
А що це мені таке?
Це щось не ваше.
Це не моє!
Впало, це не твоє. Це впало случайно тобі в кошика.
Так. Це моя сироватка.
Щоб ти була гарна, молода, щаслива.
Це мені в пригоді стане. Дякую, Санта Клаусе, на кухні в пригоді. Так, почекайте, почекайте.
Не впало.
Ще не все. Солодощі. Муа. Так. Свічка, обожнюю. Кендер. А це що в пляшці?
Мій любимий напій.
П'янці, да?
Да. Для покращення формули крові.
Дякую. Дякую. Іди я так от поцілую. Давай. Їдь за кадром, хоч тебе.
Санта Клауса була помічниця.
Санта-Клаус не готовий сьогодні зніматися, да, його помічниця.
Розказуй. Розказуй.
Дякую.
Вірш.
Щоб тобі було тепло.
Показуй, що таке.
Показуй нам, показуй, показуй.
Що там?
Це Іспанія.
Що це?
Що це?
Це парфуми.
На букву П твій подарунок.
А!
Ходить до нас, прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання. І людині, і родині, і нашій нензі Україні. Перемоги, миру, добра. І нехай скінчиться це лихо вже скоріше.
Скінчиться ця війна. Ура, молодець, Оксана, молодець.
Ой, дякую.
Тримай подарунок.
Дивіться, Я, да, щоб я мені
О, щоб м'яко спалося тобі.
Ти щось там это, уважно роздивляйся.
спало. У мене теж, щоб я була красива. А ще в мене, ой, такий дід у мене <laughs> появився гарний. Ось, ну і все.
Клас. Супер подарунки, супер.
Ще в мене є. О, це я.
Ще й гроші насипав.
Да, Боже.
Оце щедрість.
Гарний щедрий в мене Дід Санта Клаус. Дякую.
Тіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, шелестить, неначе пух. Галя, Петрик і Кіндрат, годі ледарі вам спать. І побігли до санчат Галя, Діма і Захар.
Супер клас.
Так.
Бабуся, що там в подарунку?
Дідушка тут розказуй, тут.
Дедушки тут, да.
Ні, я вище сяду.
А подаруночки ще не закінчуються. Це були подарунки від Санта Клауса, а тепер від нас, від нашої сім'ї. Хочемо всіх поздоровити. Зараз Даринка буде всім вас вітати.
Туди йди вставай.
Ну давай поміняємо.
Готові до подарунків?
Так, готові, готові.
А без разниці, кому первому, так?
Да, даруй.
Без разниці.
Дані дай. Надо.
Це тебе з Новим роком, Різдвом.
Дякую, дякую.
Всього найкращого тобі. Другий носи.
Оксані.
Ого. О, яка вона великий. О, Дякую, дякую.
Це Ксюхи.
Ой, як... О, Боже, клас. Клас, клас.
Ангелочок, ти хотіла, він світиться, можеш його вмикай, вмикай все внизу.
Да. Ой, він на мене схожий.
Включай. Я тобі зараз дам теж подарунок.
Та, щось я. А, ось.
Тяни, тяни, да. Такий от, бач.
Ух ти, гарно, да.
Мгм.
Дуже гарно.
Діду, діду.
Дідушка, це вам.
О, спасибо.
Торбинка, що все собі збирав туди.
Дякую.
Все, що завгодно. Там ще цукерочки внизу. Бабушки самий такий.
Це для медикаментів коробка, торба.
Дякую. Дякую.
Це бабулі. І Захару.
Давай, давай.
Давай, давай. І Захару подарунок.
Відкривай.
Захару треба цей подарунок ще показати. Там таке.
Да.
Чупа-чупс.
Так, діставай, що там в тебе.
Носки.
Угу.
Даже
Він зараз не поймав, що це таке взагалі.
Із тим, як воно?
Угу.
Як воно там знизу фомас там намалював?
Кіткат.
А що там внизу ще в тебе? Коробку тут доставай.
Це не Не з
Це цукерки.
M&M's!
республіки?
Труфель цукерки.
І ще
А, ні, це у нас ми купили.
Ого, боже, вуха червоні, так не можна.
Так, там
Подарок тепер. Так.
І коробка. А ну відкривай.
Давай, Опа.
А що в коробці?
Що це?
Що це?
Мій фонарик.
Ні, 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 подожди, стой. Дивись обережно.
Це не фонарик, це такий лазер.
Тільки в очі не світи. В очі заборонено світити, запомнив?
Це лазерна указка, дивись.
Давай я вимикаю світло, Дарина тобі покаже. Давайте.
Дивись, Захар,
Раз, два, три.
Дивись, Захар.
Давай, давай. Вау!
Клас.
Скажи клас.
Клас!
І на потолок, на стелю, на стелю.
На стелю світи. Нажмеш?
Нажмеш куди?
Тільки давай.
Наверх. Доверху.
Куда?
Туда.
Дарина, покажи, на яку кнопку.
Я темно, він не бачить, куди нас треба.
Ось оцю.
На кнопочку і тримай.
В очі таки не світи. Вверх.
А ну на стелю, на потолок.
Ох, І крути там.
теж кльово.
Воно буде міняти.
Ну треба їм показати, там лінзу треба крутити.
Да, ви включите світло, покажете.
Клас.
Хвилина до Нового року.
Це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
З Новим роком!
Смерть ворогам, слава Ура!
З Новим роком! З Новим роком!
Перемога в нас.
З Новим роком!
Щоб ми перемогли.
З переможним! Нехай буде переможним цей рік!
Той новий рік не заходила.
Новий рік. Давай. З Новим роком!
З новим щастям кажуть. Хай буде щастя.
Ну що ж, ось так ми зустріли наш новий 2023 рік. Віримо, що він буде переможним для нашої України. Хоча сьогодні русня всіма можливими способами намагається нам перешкодити його зустріти, але ми не здаємося, ми нація нескорених. Ще раз хочу всіх вас привітати з Новим роком, з наступаючим Різдвом. Віримо в нашу перемогу. Нехай кожна оселя буде наповнена світлом наших душ. Добра вам, радості і достатку. Цілую вас, обіймаю. До наступних зустрічей на моєму каналі.